Це Audi Q сім Quattro дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин на автоматі з пробігом сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Лінзована оптика, омивачі фар, камери триста шістдесят, е, двадцяті, е, легкосплавні диски. А салон тут, звісно, бомба. Шкіряний салон в ідеальному стані. Мультикермо, шкіряне мультикермо, голосове управління, підігрів руля, круїз-контроль, дерев'яні вставочки такі, ага, широка панель, також з дерев'яними вставками, електроручник, автомат, як вже сказали, керування мультимедією, підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, Drive Select, система старт-стопу, система антизаносу, допомога при спуску, машина заводиться з кнопки, відкривається підлокітник з виходами під ю ес бі. Велика чудова панорама з виглядом на небо, керування панорамою, шторочка для, так сказати, тіньочка, создання тіньочка. Багато місця на задньому ряді, як я сказала вже, е, клімат-контроль, дуже багато місця. Багато місця тому, що це розложений задній третій ряд сидінь. Треба утримувати і складається ось так. Один і розкладається. Ось дивіться, другий. Зверніть увагу. Третій ряд сидінь готовий. Складається також із кнопочки. Дивіться, закривається з кнопочки. Кого зацікавила така модель? Шикарна модель. Знаходиться вона у нас в Білогородці, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, оглядайте та забирайте.